Генсек НАТО Єнс Столтенберг застеріг Путіна не застосовувати ядерну зброю проти України. Він наголосив, що це змінить перебіг війни і означатиме перетин дуже важливої червоної лінії. Навіть застосування малопотужної ядерної зброї – це дуже серйозний крок, який фундаментально змінить характер війни в Україні. І це, звісно, буде мати наслідки. І Росія знає, що наслідки будуть, додав Столтенберг. І Нідерланди виділяють сімдесят мільйонів євро для ремонту опалення в Україні. Процитую заяву міністерки внутрішньої торгівлі Нідерландів. Будинки, водопроводи та опалення потребують термінового ремонту, повідомила Світовому банку від імені Нідерландів, що я вже надаю сімдесят мільйонів євро спеціально для цієї зими. І росіяни замінували майже всі місця масових поховань українців. Про це заявив очільник ем ве ес Денис Монастирський. З його слів, майже в кожному звільненому населеному пункті України поліція знаходить місця масових поховань. Окупанти цинічні настільки, що мінують навіть могили закатованих українців. Щоб підійти до братської могили, доводиться викликати саперів. Росія також може готувати провокації з пошкодженням газопроводу «Турецький потік». Про це попереджає Міністерство закордонних справ України. Мета агресора є незмінною. У будь-який спосіб обмеження поставок чи завдяки фізичному пошкодженню газопроводів примусити Європу до запуску «Північного потоку два». Українська сторона наполягає, що єдиний спосіб упередити російський енергетичний тероризм – це зайняти вже зараз тверду позицію та публічно заявити, що запуску «Північного потоку два» чи зняття з Росії санкцій не буде за жодних умов. І на супутникових знімках Максар видно величезні черги вантажівок, які очікують на паромну переправу в аеропорту Керч. Переправа через Керченську протоку, як ми раніше повідомляли, займає три-чотири дні, а на злітній смузі покинутого аеропорту вже назбиралось понад дев'ятсот вантажівок. І на Росію у Петербурзі повістку вручили, вручили сліпій дівчині, громадянці Ізраїлю. Про це розповіла її мама Авіталь Парфененко, інвалід по зору. Дівчина також перенесла трансплантацію нирки. Процитую далі допис Марину, Марини Писаренко. Представники комісаріату ломилися у двері, незважаючи на всі обтяжливі обставини, що, м'яко кажучи, і вимагали видати бійця з ростом ста сорока дев'яти сантиметрів. Так і головне, боєць – це громадянин Ізраїлю, де щасливо мешкає. Також Укрпошта до Дня захисників та захисниць України анонсувала випуск нових тематичних марок. Він має назву «Слава Збройним силам України». Один аркуш включатиме шість марок, кожна з яких присвячена Різним родам військ. Автором малюнків є художник Антон Хрупін, який відомий за поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні» до Дня Незалежності. Новий поштовий випуск можна буде купити у відділеннях та онлайн вже сьогодні. Гроші з продажу, звісно, передадуть бійцям на передовій. Тираж новинки – один мільйон екземплярів. Також Велика Британія передасть, поставить Україні зенітні ракети «Амраам» для системи протиповітряної оборони «Насамс». Далі процитую. Останні невибіркові удари Росії по цивільних районах в Україні потребують подальшої підтримки тих, хто прагне захистити свою країну. Ця зброя допоможе Україні захистити своє небо від атак і зміцнити загальну протиракетну оборону разом із американськими «Насамс», заявив очільник британського міністерства оборони Бен Волес. «Амраам» – це американські всепогодні керовані ракети класу повітря-повітря середньої дальності. Вони можуть знищувати повітряні цілі за межами прямої видимості. Це була вся підбірка оперативних новин. Далі команда «Апостроф ТВ» продовжує свою роботу. Не забувайте, що у нас є усі а, соціальні мережі, загалом це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. Переходьте на нашу Ютуб-трансляцію, пишіть свої побажання, привітання нашим захисникам та захисницям в цей день, який важливий для усіх українців. Тож ми рухаємося далі.